До вашої уваги вуличні двері модель Мальта, конструктив Еталон ТЕРМО. Полотно товщиною дев'яносто міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінвата, фольгаізол. Замки захищені теплоізоляційними карманами, верхній замок аверс рігеля чотирнадцять міліметрів, нижній замок кале двісті п'ятдесят два, чорна квадратна фурнітура. Зовнішня накладка М Д Ф вологостійкий товщиною шістнадцять міліметрів, покритий атмосферостійким покриттям пластид. Внутрішня накладка М Д Ф десять міліметрів в плівці вінорит в кольорі спил коньячний. Рама товщиною сто міліметрів з пробковим терморозривом. Регулятор притвору, під кожний рігель окремий отвір, нержавіючий поріг, три петлі та три антизрізи.